Вітання всім. У нас другий день турніру «Стрімка атака» на трієчках. Щось я вже аж топ двадцять п'ять. Давайте дивитись оборону. Та ні, оборона впевнено А стоїть. Добре, давайте переходити до боїв. Так, Гунар. Хотілося б мати якусь чистку. Ну і, напевно, проти пенька бажано когось жовтих взяти. Ой, ще потрібно не забути, що проти, проти цього Анферта не бажано брати Дон. Вчора я в цьому переконався. Так, жовтий. Ну, так, щоб в мене великий вибір жовтих був. Йоку мені там потрібен, тому що потрібно знімати баф Джолі. Другий лікар Хокмон. Ну, вона дасть броню, типа, типу. Також нехай буде Хельгі потрібен і потрібно ще когось жовтих взяти. Давайте це буде просто Квасір, тому що він альфа і в нього майже тисяча шістсот життя. По великому то рахунку все, що мені потрібно, заряджати Джолі, жити і шукати Хельгі. Ну, ніби якийсь такий план. Потрібно позбутися пенька. В ідеалі, звісно. Так, в нас є сині за один хід. Ми їх одразу використаємо. І приберемо. Там зберуться і червоні, і жовті. Тому ніби непогано. А, я шукав чистку. Це ж гунар, який дає розподілення своїм. Тоді ще простіше. Так, вмикаємо Джолі. Давайте через синіх підтягнемо червоних, уже, уже потрібно бити. Ще разок пройдемося Йокухайненом і, можливо, ми навіть встигнемо когось забрати, ну, окрім Гунара, звісно, до Джолі. Але Аделаїда, здається, вона ж також лікар. Тому не факт. Так, давайте ще пройдемося Йоу. Суто аби був. Хокмун поки тиснути не буду, зріз броні мені по великому то рахунку поки що й не заважає. Давайте червоним камінчиком ось так.
Є. Джолі буде ходити, звісно, погано, просто що затягне бій. Один тривол нам вже нічого не зробить, плюс, е, хотів я сказати, посилення Джолі заблоковане, але ні. Ну добре, ні та й ні. Давайте підлікуємось, дозарядимо спочатку Йокухайнена, знімемо посилення Джолі. І потім будемо бити Хельгі. Тим паче зараз ми собі ще ядро підзарядимо. А, не підзарядимо. Коли не потрібно, вони всі ухиляються. Так, добре. Перезаряджаємо ще червоних. Ну і Джолі вистачить. Який би він міцний не був. Дев'ять пострілів в одну ціль — це не жарти. Так, ну перший бій нескладно. Мультики, мультики, мультики. Ну тут мені Йоку не потрібен. Тому що диспелити я нікого не здиспелю. Дон мені тут також не помічниця. Потрібно брати когось ще в жовтому кольорі, щоб вимкнути лівий, вимкнути ліве плече. Та ось тільки кого, вони ж всі такі тоненькі. тисяча сто. Ну якщо Бальтазар умовний влучить в яда, то це одразу мінус. Та та сама Пріска, напевно, його зможе вимкнути. Давайте спробуємо. Все-таки мультики — це не пташки Дон, не складний Джолі, тому, тому хто знає. Давайте, напевно, чотири одразу червоних зберемо. Не хочеться так Бальтазара прокидати раніше часу. А якщо зберу жовті, то там полетить трієчка. Зелена в нього. Давайте поки не будемо поспішати. Тут також зелений. Ну тоді прибираємо весь все зелене. Бальтазар він хоча б по одному б'є. А він навіть ще й не зарядився. Тоді давайте ось так. У нас буде Хельгі. Напевно, ми під... Ось, будь ласка, два <laughs> постріли чи один. А яду вже поганенько. Добре, б'ємо.
Хельгі також не дуже тут працює, тому що. Тому що не ядро. А, воно ж у нього, напевно, було не заряджене. Але все одно ядро на мультиків не дуже то лягає. Та й камінчик ніби. Ні, ніби червоний є. Тут гріх жалітися. Ну, звісно, ти <laughs> влучиш. Все так як. Ну, з однієї сторони, дякую, в принципі. Ти підтвердив мої, мої ці без, безпокойство з приводу яда. Ну, це логічно. Він вбив проти колір Бальтазар на Альфа. Тому, напевно, добре, що він влучив саме, саме в яда. Так, лікуємось, знову Хельгі. Ну і нарешті вже дозарядимо жовтих. Ну і давайте ось так. Ще один раз потрібно перезарядити Хельгі. Ось розгін у нас є, Хельгі зарядиться з трьох камінчиків. І я надіюсь, цього пріски вистачить. Так. Не знаю, мені з мультиками простіше в тому плані, що якщо стоять шотери по типу Бальтазара, то вони хоча б дають якийсь час для того, щоб десь знайти свій камінчик. Бальтазар, він же ж ну, по одному вимикає, тому, тому не дуже складно. Так, а тут складно, тут Хокмун буде дуже неприємна. Вона дає броню, лікує, посилення, розподілення я не можу зняти. І це все ще й <clears throat> піддон. Ну, квасір мені потрібен. То що й не кажіть. Та ніби й кутки фіолетові, тому давайте будемо пробувати. Хотів тільки сказати, все, що потрібно, це зарядити квасіра до дон. Але щось, поки що щось іде не так. Ну, зеленого прям забагато. Ну і червоний є, добре.
Я, напевно, поки яда не буду витрачати. Ой, тільки не заряди, будь ласка, Дон. Так, давайте так. Вдаримо спочатку Хельгі, подивимося. Мені Кайлані, в принципі, не заважає, нехай би вона там і стояла в тому центрі. Давайте, напевно, один хід ось так. Нехай вона там собі своє розподілення дає. Дон відображує, це погано. І Дон буде ходити. Ну, напевно, нехай ходить, якщо навіть на неї пташки не ляже яд, а він не ліг. А, я собі від, від скла відображаю. То я хоча б спробую зняти зараз совою. Е, Боже, совою. Спробую зняти сову з ядом. Ага. Як писали, писав мені Льова в коментарях, що це розподілення, через це я не можу сову зняти. Воно і тут так працює. Добре, давайте ось так. Просто Хокмун же зараз це все відлікує. Ну, давайте жовті ще. Яка ж міцна оборона. Ну, давайте ще Джолі поставимо і зарядимо Хельгі. Пташок немає. Ось лишень погано, що Хокмун заряджена. Так, а Хокмун диспелить посилення з себе. Лікує тридцять п'ять відсотків всі герої отримують плюс тридцять чотири до захисту. Так, ні, вона не чистить, тому, в принципі, ядро можна покласти. Ну, їм під бронею взагалі байдуже на мене. Добре, вмикаємо квасіра. Якщо таки, така розмова, то давайте, напевно, бити все-таки в кілайлцю. І давайте ось так, сині зверху, можливо, тут ще щось позбирається, потрібно почистити поле і шукати жовтий камінчик. Тому що в інакшому випадку я можу просто не встигнути по часу.
Пташка на ній є. Ну вона одна. Та й ми, в принципі, зараз не дуже потребуємо того, щоб когось використовувати. Вся біда в хе в цій, ті, окрім Кайлані, це Кайлані Хокман. От їх прибрати і все буде добре. Давайте, напевно, ось так. Все-таки жовтий в Тайрума. Хоч трішки якоїсь шкоди. Так, давайте поставимо собі захист, але ж знову таки Хокман. Ну все, наша пісня гарна й нова. Починаємо її знову. Добре, давайте. Давайте пробувати бити цю Кілайл. Чи Кайлані. Кайлані, напевно. Давайте червоні, там будуть жовті. Додатковий час пішов. Ну, напевно, більше додатковий час буде працювати на мене, тому що мені потрібна збільшена шкода. Я, в принципі, не гину і не збираюсь. У мене подвійне здоров'я всіх. Просто мені потрібно якось вимкнути розподілення цієї лікаря. Так, ну сову ми не будемо заміняти міньйоном Джолі, нехай буде так. Так, а тепер можна поставити. Можливо, жовтий тут під пріскою закриється. Закрився. Все-таки розподілення, може, Кайлані вистачить? Не вистачає. Ну, я надіюсь, Хельгій то її доб'є під розподілення. Ага. Ну, все. Ніби зараз повинно бути простіше. Тим паче і жовтий підходить. Потрібно дочекатися ще цього розподілення зняття. І по великому рахунку це буде перемога. Ставимо ще квасіра. Та давайте, напевно, в пріску. Ну і чистимось. Все одно нам потрібно чекати, поки, поки спаде це розподілення.
Пташок немає, Хокмун тримає, все чудово. Можна навіть ще синій почистити. Все одно вони всі здорові. Давайте ось так Хокмун спровокуємо ворожу. І, напевно, спочатку зараз приберемо фіолетовий кристал, а потім вже будемо щось думати, що робити далі. Так, жовтий підходить, дивіться, одразу Дон. Їй трішечки гірше робиться. Погано, звісно, що в мене немає чистки зі своїх, але не біда. Добре, б'ємо, ставимо. Кому поставиться ця пташка. Дві з половиною хвилини, потрібно пришвидшитись. Так, потрібно червоних. Потрібно червоних в два заряди поспіль. Давайте, напевно, кому там баф ляже, хоч комусь, на розгін мани. Так, ось так у нас буде зараз червоний. Потрібно хоч когось забрати. Я не, не встигаю чи що? Це буде дуже прикро. Ну, жовтий закрився. Мінус Дон. Ні, я не встигаю. Я просто не заберу, мені завадить Хокман. Давайте ось так. Ну, Тайрома то ми заберемо. Так, ти даєш броню? Ну ні, чекати не будемо. А, все. Я вже щось подумав, що ми Хокман так просто не проб'ємо. Так, ну тут мені... Ну, напевно, мені тут потрібен... Не напевно, а точно мені тут потрібен Йокухайнен. Ну і, звісно, Квасір також потрібен. Поїхали.
Тут навіть не так розподілення Гунара знімати, як баф Джолі. Так, ну є четвірка, давайте четвірку. Ще можна в Гунара, зараз на розподілення байдуже. По великому то рахунку. У нас є Джолі, у нас є Квасір. Так, зараз, напевно, до зарядимо Йокухайнена. Я просто міркую, можливо, ще Морозко дати хід сходити. Чи не потрібно цього робити? Давайте ось так. Отримаємо від Бастера. Ну, ніби не боляче. Так, а Морозко диспелить, лікує, призиває ельфа, нічого не диспелить. Як краще зробити? Та ні, давайте, напевно. Хай лікує, це таке діло. Розподілення ми заблокуємо і просто шукаємо жовтий камінчик. Ну, немало лікує, нічого не скажеш. Так, поки Дон заблоковано, можна в неї фіолет скинути. Знову ж таки погано, що я не встигаю нікого забрати до Джолі. А, і Дон ще й щистила. Зараз хотів сказати, я баф Джолі буде висіти, але в нас є Йокухайнен знову. Да, чомусь завжди швидкі турніри завжди довше проходять, ніж, ніж звичайні. Так, ну напевно, Джолі я поки використовувати не буду, поставимо ще пташок. І почнемо вже шукати червоних. Давайте ще пташок. Ну, а з червоними біда бачу. Знову зараз Морозко відлікує, наша пісня гарна й нова. Ну, прибираємо фіолет, потрібно щось шукати. Напевно, я не буду зараз збирати червоних. Ні, зберу, а потім зберу зелений кристал. Потрібно прибирати це все. Так, Бастер трішки бджілок нам забрав.
Дон щистила знову. Ну, поставимо баф Джолі. Ну, просто поляни, я не знаю. Цього зеленого камінця, ну, просто забагато. Синього забагато, да, але ж потрібен червоний. Зараз знову це все, що я їх там ковиряв, Джолі відлікує і все на цьому. І на них ще й посилення. Зараз мана буде пришвидшуватись. Потрібен негайно Йокухайнен. Давайте він пішов і знову прибираємо сині. Тому що нам потрібно нарешті. Ми хоч когось прибрали. Далі буде простіше. Ну, але довго. Так, розподілення немає, бджілок немає. Хокмун стоїть собі, і вона як сторож. Контролює все. І у випадку чого потім увімкнеться. Ну, поки немає такої потреби для неї. Я її беру, тому що перестраховуюся. Десь просто не буде жовтого камінчика довгий час. З одним лікарем я не витягну. Давайте ще собі міньйонів наставимо. Ну і ось так. Гунар зник. Встигли до Джолі. Красота. Так, він ще був заблокований. Хельгі, а ну скільки по двом скажеш? Непогано. Вистачило по великому рахунку. Їдемо далі. Джолі Тривел. Два тривели. Ну добре, я тоді, напевно, ризикую. Беру рехетре. Мені потрібно багато жовтого камінчика. Мені потрібно, я вже такий бій програв, ну, схожий. Мені просто потрібно хоча б камінцями поприбирати тривелів.
Але поки що жовтого не густо. Давайте так, все одно Джолі буде заряджений. Зараз, до речі, і немає сенсу використовувати Хельгі, тому що Джолі це все відлікує одразу. По-перше. А по-друге, ядро не заряджене, тому який з цього сенс. Ну, поле дуже погане. Жовті під зріз. Ні. Давайте червоні використаємо, да. Використовую для того, щоб спробувати знайти жовтий. Я не знайшов. Тут буде зато дуже швидко. Ну, ось вам і ризик. А, до речі, була б Хокмун, багато жовтого було. Я б поставив би собі броню і просто жив би. Ну, а так, на жаль. Якось складно, тяжко йде, другий день, вже дві поразки. Тобто не працює три проти три вила. Два жовтих потрібно брати. Або потрібно, я не знаю, потрібно... Що потрібно? Хокмун не прибирати потрібно. Тому що їй ману не зріжеш, вона дає життя. Це не вирішує всі мої задачі, але це хоча б дає мені якісь шанси на те, що там десь мій камінчик з'явиться. Напевно, потрібно буде спробувати наступного разу ще прибрати Хельгі. О, ремонтники розпочали свої роботи. Ну добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.